Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Прошу обговорити дивні події, що відбуваються на протязі цього тижня. двадцять шостого вересня о другій годині ночі біля датського острова Борнхольм, це виключна економічна зона Данії, був підірваний трубопровод Північного потоку два. Це одна нитка трубопровода, яка була вже завершена і закачана газом. От вибух відбувся, значить газ витікає. А ввечері того ж дня о дев'ятнадцятій годині відбулось два вибуха біля острова Сімрісхамна. Це шведська, е, Швеція, шведська виключна економічна зона. Ну, дві нитки Північного потоку підірвано. Сейсмічні станції Данії і Швеції зареєстрували вибухи. Вибухи не дуже великі. Це не тонни вибухівки, це сто, може там сто, сто п'ятдесят кілограмів. І от вчора ввечері знов відбувся ще один вибух. На другій нитці Північного потоку два, то що недобудована нитка. От вона е, теж підірвалась, всі чотири нитки зруйновані. Ну, давайте дивимось на фото. Бурлить, це одне місце підрива. Бурлить газ, виходить, звичайно, тисяча двісті кілометрів труби, труба тисяча двісті двадцять міліметрів діаметром. Там газу в цих трьох трубах на, тисячу, на, на два мільярда доларів. Газ буде виходити ще деякий час, потім труби заповняться водою, ну і так, все зупиниться на цьому. Данія обмежила судноплавство. Ну, знаєте, газу багато там, може вибух газу десь іскране, вибух газу може бути. А крім того, ем, можливо, зменшення плавучості судів. Просто суда можуть затонути. Ну, молекули газу маленькі, вони там між молекулами води розміщаються. Е, крім того, є бульбашки газу цього в воді. І плавучість кораблів від цього зменшується, кораблі можуть потонути. Ну, на всяк випадок е, обмежили на цей період плавання судів там. Дійсно, бачимо, як багато газу виходить на фотографії. Ну, а що ж то було? Ну, що ж то було? Так, що за історія така? Ну, дивимось ми ще на одне фото. Море, труби, так гарно написано «Північний потік». Ну, так не буває, це картинка гарна. Насправді так не буває. Тому що труба, вона має позитивну плавучість. Ну, дійсно, труба метр двадцять з е, діаметром. Кожен метр труби має більш ніж тонну виштовхувальної сили Архімеда. Вона не тоне, вона пливає. Дійсно, що там? Сталь чотири сантиметри, чотири сантиметри сталюка крепка. А зверху там є гідроізоляція і крім того ще двадцять сантиметрів бетона, залізобетона. Ця труба обмазана для міцності, для захисту.
І от тонна виштовхувальної сили, а метр е, цієї труби залізобетона має десь шістсот кілограмів тільки ваги. На кожному метрі цієї труби чотириста кілограмів плавучості позитивної. Ця труба буде пливати по поверхні моря і не, і не втопиться сама. Тому їх пригружають. Беруть такі П-подібні бетонні блоки, П-подібні, півтора метра е, кожне плече одне, друге, третє П-подібне, і товщина п'ятдесят сантиметрів. Це я порахував, я зробив розрахунки на випадок над е, важкого бетону. Бетони бувають легкі, середні, важкі, надважкі. Ну, я рахував надважкий бетон, бо це ж треба вагу пригрузити. Так от, по всій довжині труби, всі тисяча двісті кілометрів, щільно одна біля одного мають бути отакі П-образні бетонні грузи товщиною п'ятдесят сантиметрів збоку і зверху. І тільки тоді ці грузи її при-, притягнуть на дно, потоплять. Але на дно просто труба не ложиться, намивається канава така метра два шириною, а то й більше. І вже в цю канаву опускається труба разом з бетонними грузами. А потім ота, ота вся канава заповнюється щебнем, крупним щебнем, зліва, справа, зверху десь на метр, зверху на метр накладають щебня, щоб це був груз, який придавлює це все діло. Він потім розп-, вліво-право розсунеться і буде міцно держати. Ці трубопроводи розраховані на те, що от якийсь Титанік буде пливти, втопиться і вдарить зверху по, ці, по цьому трубопроводу. Він не, не розіб'є трубу. Корабель, який затонув, не розіб'є трубу, бо там е, міцна сталь, обмазка, зверху ще залізобетон і щебінь. І тут, якщо ми е, кажемо, що значить, зверху хтось приплив, скинув бомбу, ну хай тонну, допустимо, вибухівку покласти на цей щебінь, це метр вище від тої П-образної бетонної, бетонного груза. Ну вибухне та тонна, розлетиться щебінь. Але ж вибух був в метрі від бетона п'ятдесятисантиметрового, не проб'є. А знизу ще двадцять сантиметрів залізобетона кругом труби, а ще чотири сантиметри труба. Ніколи ви зверху її не проб'єте. Так не може бути. А що ж може бути? Давайте прикинемо. Північний потік Nord Stream один, компанія Nord Stream один, Nord Stream два – це компанії, в яких основний акціонер – це «Газпром». Кінець труби знаходиться в Виборгу біля, біля, в Росії, на березі моря.
Е, наскільки я знаю, на кожну трубу, на кожен трубопровод, газопровод такий, є така технічна е, штука, називають її в народі їжак або порося. Це таке, як порося, кілограм сто п'ятдесят дійсно, такий прилад, який має діаметр точно по діаметру по цій трубі. Там є освітлення, там є відеокамери, є, він по, по проводу електроенергію забезпечується, відеокамера все показує, і його можна загрузити в цю трубу, і він, він їде всі тисячу двісті кілометрів, всі тисячу двісті кілометрів він їде, і люди, значить, технічні спеціалісти дивляться, чи нема корозії, як там стінки, може десь якийсь там мазут склався, знаєте, газ, може там щось склалося і там заважає, то цей, це порося навіть може посунути цю грязь, він може розсунути, щоб вона не заважала рухові. Ну, що тут довго думати? Прив'язують до цього поросяти кілограм сто п'ятдесят вибухівки. Їде вона на дуже-дуже навіть далеко, аж до острова цього Борнхольм. Це, між іншим, чуть більше ста кілометрів від території Німеччини. Це майже більше тисячі кілометрів вони проїжджають. Виключна економічна зона Данії і Швеції. Ніхто не скаже, що припливали російські кораблі. Це дурниця. Таким чином, прийшов час, одну вибух, один вибух, другий, третій, четвертий, газопроводи зруйновані. Ну, казала, здається, дурниця, навіщо це росіянам робити? А виявляється, це їм якраз і більше всього треба, якраз це їм потрібно. Е, ну, дійсно, ми бачимо по карті, що е, ніхто не скаже, що е, хтось е, щось робив там зверху. Бо там Данія, Швеція, Німеччина все бачать. А росіям треба, е, треба, щоб Північний потік не працював. З першого вересня було політичне рішення, Росія припинила поставляти газ Європі. І це було політичне рішення, воно не було економічним. Німеччина подає в суд за, за, за те, що порушили контракт. І це буде багато десятків мільярдів доларів. Десятки мільярдів доларів. Ті два мільярда газу, що ви вийшли в повітря, то копійки. І росіянам треба, ну, вони не хочуть давати газ, їм треба, як кажуть в народі, отмаз. Обставини непереборної сили, кажуть юристи. Ну, бачите, такі обставини неймовірні, що вони не змогли нічого зробити. Ну, наприклад, щось там зірвалося. А вони ж тут не винні? Не винні.
Вони ж обіцяли, що вони заморозять Європу. А заморозять Європу чому? Бо є Україна і Україна погана. Треба Україну знищити, тоді, значить, буде все добре. Тому й була запущена перша версія, що Росія винна, що Україна винна в тому, що е, значить, підірвались труби. Я хочу сказати, що є два випадки, коли Росія так вже поступала. п'ятнадцять років тому Туркменія продавала газ в Європу через трубопроводи російські і продавала дешевше, ніж Росія. Росії це не подобалось. Вона захотіла дешевий газ Туркменії викупити і потім його дорого продавати в Європі. Туркменія відмовилась. Тоді, в один прекрасний день, всі заслонки на цьому газопроводі на, на російській стороні були закриті, а в Туркменії ж компресори качають, почав підвищуватися тиск, і від Туркменії через весь Казахстан аж до Росії ці трубопроводи порозривалися від тиску. Ну, Росія сказала, раз таке діло, то тоді давайте ремонтувати. А так п'ятнадцять років пройшло, ніхто геть не почав ремонтувати. А зате Туркменія вже не має можливості поставляти газ в Європу. Росія не має конкурентів і може піднімати ціни. І два тижні тому була така сама подія в Україні. Один раз вночі, десь там на початку вересня, різко почав підвищуватися тиск газу в трубах, що йдуть з Росії. Як це робиться? Дуже просто. На перекачувальній станції кожній є мінімум три-чотири компресори потужних. Один працює, один в ремонті, а два стоять в запасі. Так от, включити туди три чи чотири компресора, і наші дивляться на нашій стороні, там тиск нормальний сто п'ятдесят атмосфер, там почало двісті і далі тиск повсти. Але наші спеціалісти зреагували дуже швидко. Вони до Угорщини, значить, позвонили, Угорщина збільшила відбір, туди стали більше перекачувати, трошки скинули підземні сховища. Коротше, цей зростання тиску не допустили. На ранок росіяни кажуть, не знаємо, нічого не знаємо, у нас все було нормально. Тобто вони хотіли теж зруйнувати всі газопроводи, що йдуть через Україну і через Північ, і через Балтійське море в Європу. Але ж отут питання, ну нащо це все? А де пройде пару днів, газ перестане виділятися, туди спустять відеокамеру, ну якщо ці всі бетонні грузи порозкидало вибухом, то буде зразу видно, куди загнуті краї, краї цього порваної труби, на, назовні чи всередину. А ця, на мою думку, справа в тому, справа в тому, що в Україні, що в Росії просто криза влади. Ліва рука не знає, що робить права.
От дивіться, війна в Україні у них, вони програють війну в Україні. Е, хотіли ядерний шантаж організувати через Запорізьку АЕС. Ой, Запорізька АЕС взірветься, буде винна Україна, бо вони захопили Запорізьку АЕС, і буде винна Україна. Приїхала комісія МАГАТЕ, сказала, дурня, винна Росія у всьому тому, і, і Росія має забратися. Тоді вони сказали, що атомними бомбами будуть кидати. То, а чи то по Україні, чи то по Польщі, чи то по Сполучених Штатах ще не вирішили. Імовірніше всього, по Польщі вони хотіли кидати. Сполучені Штати пояснили, що Росія буде знищена, якщо вона скористається атомною бомбою. Ну, не, не попало, не пішло в них. Тоді вони почали референдуми ці організовувати свої дурні. За три дні референдум по інтернету. В Харківській області два мільйони людей живе, шістдесят тисяч написали, що проголосувало. Все, вони вже будуть приєднувати. Вже будуть приєднувати. Ці всі бумажки про приєднання, це вони по ціні туалетного паперу використані. Ми це діло не признали і не признаємо. Такий, таке враження, що в Росії втрачається керованість державою. Кожен тягне кермо в свою сторону, і ця Росія кидається і не знає, що їй робити далі. Ну а що ж нам робити? Ми, ми маємо робити своє, ми наступаємо. Лиман майже в оточенні, а в Лимані штаб російської армії. Путін заборонив відводити війська з Лимана. Ну що ж, значить оточимо, знищимо їх там всіх, розстріляємо. Правий берег Дніпра теж вони хотіли тікати, Путін заборонив з правого берега відводити. Ну і що, ми зараз розстрілюємо ті переправи, в них немає толком ні снарядів, нічого. От вчора баржу чергову потопили, три панциря новіших стояло російських. По вісімнадцять мільйонів доларів кожний. Куча людей, куча снарядів, все проче. Ми вдарили по баржі, потопили посередині Дніпра, пішло на дно. Все. Все буде добре. А там же ж двадцять п'ять найкращих російських батальйонно-тактичних груп, десантники, морська піхота, всі кращі війська. І ми їх всі розстрілюємо, розстрілюємо, розстрілюємо. Зараз в них вже проблеми з снарядами. Все буде добре. Ми маємо своє робити і ми переможемо. Ми звільнимо Україну від російсько-фашистських окупантів. Крим, Донецьк, Крим, Донбас – це Україна. І ми переможемо. Я маю телеграм-канал, кому цікаво, кому зручно, дивіться там. Прошу вас підписуватись, ставити вподобайки, писати коменти. На цьому я вам всім дякую, до побачення.